До владних кабінетів із перепусткою незабаром лише так можна буде потрапити до Черкаської мерії. Там впроваджують пропускну систему. По суті, турнікети вже давно встановлені, але не діяли. І от вже майже тиждень пропускна система працює в тестовому режимі. Поки що контролюють лише працівників. Система фіксує, хто скільки прийшов на роботу і пішов звідти. У подальшому ця інформація буде доступною керівникам підрозділів. Вони дисциплінуватимуть підлеглих. Для відвідувачів, переконують у мерії, незручностей не буде. Вхід на перший поверх, де розташований єдиний дозвільний центр і громадська приймальня, лишатиметься вільним.
Ті особи, яким потрібно прийти на прийом чи відвідати якусь посадову особу, кабінет якої розташований не на першому поверсі, а на другому і вище, має пред'явити документ відповідний, їй видаватиметься тимчасова електронна перепустка, з якою вона, відповідно, проходитиме цей турнікет, і по виходу, виходячи, вона її здає в спеціальний приймач.
Попередньо пропускна система повноцінно запрацює вже за місяць.